Номер чотириста дев'яносто шість, сторінка сто дванадцять. У ящику лежать кульки трьох кольорів – білі, чорні та зелені. Яку найменшу кількість кульок, не заглядаючи в ящик, треба взяти, щоб серед них обов'язково було хоча б чотири кульки одного кольору? Для цього у нас у умові не сказано, по скільки кульок є кожного кольору. Тому візьмемо, що кожного кольору по чотири кульки. Якщо нам потрібно хоча б чотири кульки дістати одного кольору, візьмемо, що кожного кольору по чотири кульки. Тобто у нас є чотири білих, чотири чорних і чотири зелених. Яку наймі-, найменшу кількість кульок, не заглядаючи в ящик, треба взяти, щоб серед них обов'язково було б хоча б чотири кульки одного кольору? Якщо, е, ми розглянемо, який можливий найгірший випадок, то побачимо, що найгірший випадок, якщо ми дістанемо три білих, три чорних і три зелених одночасно. Тобто, якщо ми візьмемо дев'ять кульок, в найгіршому випадку серед них може бути три білих, три чорних і три зелених. Але якщо ми візьмемо десять кульок, то навіть якщо буде в нас три білих і три чорних, то, е, і три зелених, то четверта обов'язково буде або зеленою, або чорною і білою. Тоді ми отримаємо чотири кульки одного кольору. Тобто нам потрібно взяти десять кульок, щоб серед них точно було чотири кульки одного кольору. І відповідь десять кульок. Зверніть увагу, я наголошую, у нас в умові задачі не сказано, по скільки кульок кожного кольору. Тому ми взяли самі, що в нас є чотири білих, чотири чорних і чотири зелених кульки у ящику.